Співачок е, ротом, які підтримують війну в нашій державі і платять, що найважливіше, в Росії податки. Одна справа, ну там просто слухати, ну, це, це, це навіть якось воно кощунственно звучить, не знаю, мені блювати хочеться від російськомовного контенту, від саме російського контенту. А, а ще більше, тут дивіться, важливий момент, коли ви слухаєте російську музику на стрімінгових платформах, на Spotify, на YouTube, YouTube Music, дивитеся російські фільми на якихось там, досі люди, які дивляться на платформі Старт, наприклад, російські серіали, там усілякі слова пацана і тому подібне.
Угу.
Це приносить прямі доходи росіянцям, які є авторами цього контенту. І за рік прослуховування російської музики і перегляд усіляких російських відео, в тому числі на Ютубі, на стрімінгових сервісах, українці сплатили фактично до бюджету Російської Федерації п'ять мільйонів доларів.
Тобто, по суті, по факту, задонатили армії ворога. Вибачте за таке формулювання, але по факту так і є.
Рідна моя, ти абсолютно права, абсолютно, тому що якщо трансполювати дану суму, то е, на ці п'ять мільйонів доларів, перераховуємо, росіянці можуть купити десять тисяч F P V-дронів. Оп, оп, труля-ля, будь ласка, будь ласка, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову.